Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – знаходження значень числових та буквених виразів, розв'язування нерівностей, знаходження тривалості події. Завдання сто сорок два. Склади вирази і обчисли їх значення. Складемо і обчислимо перший вираз. Суму чисел сорок сім і двісті шістдесят дев'ять збільшити втричі. Отже, суму чисел – це означає дія додавання, тобто ми додаємо сорок сім і двісті шістдесят дев'ять і цю дію беремо у дужки. Записуємо сума чисел сорок сім плюс двісті шістдесят дев'ять і збільшити втричі – це означає помножити на три. Виконуємо першу дію додавання. двісті шістдесят дев'ять плюс сорок сім дорівнює. Додаємо одиниці. дев'ять плюс сім – це дорівнює шістнадцять. шість записую під одиницями, один передаю десяткам. Додаю десятки. шість плюс чотири і ще плюс один дорівнює одинадцять. один записую під десятками, один передаю сотням. І дві сотні плюс одна, яку ми передали, це дорівнює три сотні. Записую під сотнями. Отже, сума триста шістнадцять. Друга дія множення. Множу триста шістнадцять на три. Дорівнює. Множу одиниці. три на шість – вісімнадцять. вісім записую під одиницями, один передаю десяткам. Множу десятки. три на один – три і ще плюс один – чотири. Записую під десятками. Множу сотні. три на три – дев'ять. Записую під сотнями. Отже, добуток дев'ятсот сорок вісім. Запишемо і розв'яжемо другий вираз. До суми чисел сорок п'ять і двадцять, отже, сума чисел – це додавання, сорок п'ять і двадцять ми беремо в дужки, додати їхній добуток. Їхній добуток – це означає множення. Отже, суму чисел в дужках записуємо сорок п'ять плюс двадцять, додати, тобто плюс, їхній добуток помножити між собою сорок п'ять і двадцять. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія у дужках додавання, друга дія множення і третя дія додавання. Отже, виконуємо першу дію. Першу дію в дужках ми можемо виконати усно. До сорока п'яти додати двадцять, це дорівнює шістдесят п'ять. Другу дію Множення можемо виконати письмово. Записуємо друга дія сорок п'ять помножити на двадцять. Дорівнює два множимо на п'ять, це дорівнює десять, нуль записуємо під одиницями, один передаємо десяткам. два помножити на чотири, це дорівнює вісім, і ще плюс один – дев'ять, записуємо під десятками. І зносимо нуль. Отже, наш добуток дев'ятсот. І додавання ми теж можемо третю дію виконати усно, адже до шістдесят п'ять додати дев'ятсот, це дорівнює дев'ятсот шістдесят п'ять. Запишемо та обчислимо третій вираз. Добуток чисел тридцять і двадцять. Добуток чисел підказує нам дію множення. Отже, ми множимо між собою тридцять і двадцять і ділимо на сто. Записуємо тридцять помножити на двадцять і поділити на сто. тридцять помножити на двадцять можна усно обчислити, а можна записати письмово у стовпчик. тридцять помножити на двадцять. Отже, ми два множимо на три, це дорівнює шість, і зносимо два нулі. Це дорівнює шістсот. І друга дія ділення шістсот поділити на сто. Пригадуємо, що при діленні круглих чисел ми закреслюємо стільки нулів, скільки має дільник. Наш дільник сто має два нулі, отже ми можемо закреслити по два нулі. І шість поділити на один це дорівнює шість. Задача сто сорок три. Читаємо умову задачі. Один молоковоз перевозить двісті тридцять п'ять літрів молока, а інший утричі більше. Скільки всього літрів молока перевозять ці два молоковози? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про один і другий молоковоз, які перевозять молоко. І скільки всього літрів молока вони перевозять, нам потрібно дізнатися. Це і будуть ключові слова в задачі. Перший молоковоз і другий молоковоз. Що нам відомо про першого молоковоза? Він перевозить двісті тридцять п'ять літрів молока, а інший, тобто другий молоковоз, невідомо скільки літрів молока перевозить, але відомо, що у три рази більше. І скільки всього літрів молока перевозять ці два молоковози, нам потрібно дізнатися. Отже, слово «всього» підказує нам разом. Записуємо фігурну дужку, невідомо скільки літрів молока. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки молока перевозить другий молоковоз, адже нам відомо, що він перевозить у три рази більше. У три рази більше підказує нам дію множення, тобто ми можемо двісті тридцять п'ять помножити на три. Порозрядно помноживши двісті на три дорівнює шістсот, тридцять на три дорівнює дев'яносто і п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. Додамо ці добутки шістсот, дев'яносто і п'ятнадцять, і це дорівнює сімсот п'ять літрів. Пояснюємо, молока перевозить другий молоковоз. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки всього літрів молока перевозять ці два молоковози. Адже перший молоковоз нам відомо, що перевозить двісті тридцять п'ять літрів молока. А другий молоковоз ми дізналися, що перевозить сімсот п'ять літрів молока. Отже, додамо двісті тридцять п'ять і сімсот п'ять. І це дорівнює, можемо порозрядно додавати сотні до сотні, десятки до десятків і одиниці до одиниць. двісті плюс сімсот дорівнює дев'ятсот. тридцять і п'ять плюс п'ять дорівнює десять. тридцять плюс десять дорівнює сорок і дев'ятсот плюс сорок дорівнює дев'ятсот сорок літрів. Записуємо відповідь. Скільки всього літрів молока перевозять ці два молоковози? Всього дев'ятсот сорок літрів молока перевозять два молоковози. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!